Мир вам, дорогі друзі! Дякуючи Богові, ми прийшли сюди на це місце і маємо можливість бути свідками цієї події, які люди хочуть заключити заповіт з Богом. Кожен із нас хоче бути ближче до Бога, бо то, що якщо ми сюди прийшли, значить ми християни і ми хочемо бути ближчим до Бога. І перший вірш, який хотів би зачитати для нас, це записаний в другому посланні Коринфянам апостол Павел у п'ятій главі, сімнадцятий вірш каже так. «Итак, кто во Христе, тот новая тварь. Древнее прошло, теперь все новое». Каже, той, хто з Христом або в Христі, каже, тот нове творіння. Ці молоді люди їм вже розказували і буду ще розказувати, що ви, кажете, вступаєте, щось нове буде, щось для вас нове. Ну для нас, які вже прийняли або пройшли через це, через водне хрещення, чи стали ми новим творінням? І сьогодні ми будемо читати із Біблії, і тема наша буде називатися «Нове життя». Нове життя з Богом. І ще один вірш у Біблії теж, у першому Коринфянам, друга глава і дев'ятий вірш. перше Коринфянам, друга глава, дев'ятому стихові. Но как написано, не видел того глаз, не слышало ухо и не приходило то на сердце человека, что приготовил Бог любящим Его. Каже, що ми не можемо собі представити, що Господь для нас приготовив. Но для того, щоб получити то, то ми повинні прийняти Ісуса Христа в своє серце і йти за Ним. Кожний день наш, як тот челнок, який до якого челнока прив'язують нитку, і він що робить? Така, така виходить ткань. І яку нитку туди заправляють, така ткань і виходить. Кожне утро, коли ми просинаємося, яку нитку ми заправляємо, які слова, які мислі в нас є, таке в нас буде, з такого ми будемо і складені. От такий образець цієї ткані. Ми можемо либо добре зшити одежду, либо одежда наша буде така запачкана. Батьки, які мають дітей, особливо ті немовлята, які ще не говорять, то батьки хочуть почути од них перше слово. Мама хоче, щоб сказала дитина, яке слово перше?
Мама.
Мама! А папа старається всіми силами яке слово сказати? Щоб його слово сказали. Наш Небесний Отець жде нас, щоб ми що йому сказали?
Що ми його любимо і що ми хочемо бути з ним. Він чекає на нас кожний день. Но ми можемо, так, є діти, які не хочуть говорити. Або є, говорять діти недобрі слова. І ми виростаємо, стаємо взрослими дітьми і можемо бути непослушними, так як ті діти. Пророк Ісая записав у п'ятдесят третій главі в одинадцятому віршові, каже: «На подвиг души своей он будет смотреть с довольством». Пише, що з довольством буде смотреть на подвиг. На який подвиг? Ісус Христос умер за нас. І Він може дивитися на нас і хоче нас спасти, і бути довольним нами. Но ми буваємо діти разні. Хотів би такий примір розказати про дітей Божих і про дітей обичних. Як розлічити їх? Історія про те, коли батько із сином гуляли і підійшли до кіоска, хотіли, син попросив його: купи мені булочку. І батько каже: звісно, я тобі куплю булочку. І починає купляти, і підходить хлопчик і просить у батька, у цього, купіть і мені булочку. Ну тот каже, ну що, не жалко купити булочку. Бере своєму сину, купляє булочку, купляє булочку і тому синові. Ну, коли вони розчиталися, булочки отдали, з'їли булочки, батько бере свого сина за руку і веде його додому. А тот син з вулиці, який був бездомний, який просто ходив по вулиці, як ви думаєте, де він остався? Він остався на вулиці. Він булочку з'їв, був довольний, так і ми, коли ми получаємо від нашого небесного батька благословіння. Ми маємо хліб, ми маємо до хліба, маємо одежду, маємо дом. Но в кінці, коли Христос прийде за своїми, Він своїх візьме за руку і поведе додому. Чи достатньо нам цього дому, який ми маємо тут? Многі кажуть, що достатньо. Добре, бо многі не мають дома. Є люди, які живуть під мостами, є люди, які живуть в коробках, які люди просто на вуз-, на воздухі. І ми довольні, що ми маємо благословіння, що Бог нас благословив, дав нам розуму, дав нам сили, здоров'я, що ми маємо все. Но також ми можемо це все мати, і коли Христос прийде, Він своїх забере за руку, а ми останемося на вулиці. Що нам треба зробити, щоб нас Христос забрав за руки? Надо договоритися, надо попроситися у Господа, щоб Він взяв нас і усиновив. Многі діти є без батьків. І ми можемо теж бути при живих батьках, бути тими сиротами. Як ми можемо бути сиротами? Якщо ми не приймаємо нашого небесного батька, ми являємося тими сиротами без батька Божого, який прийде і скаже, це не мої діти, я їх не знаю. Откуда вони? Читає Біблію далі. В книгі Малахія, Є таке увіщування, третя глава Малахії із шістнадцятого вірша. «Но боящиеся Бога говорят друг другу, внимает Господь и слышит это. И пред лицом его пишется памятная книга о боящихся Господа и чтущих имя Его. И они будут моими, говорит Господь Саваоф, собственностью моею в тот день, который я соделаю». Каже Господь, що я, каже, зроблю, що вони будуть моїми. Ми, коли беремо чуже, без спросу, ми хто являємося? Ми ворами являємося. Но Христос, каже, не буде воровати. Він тільки добровольно візьме своїх людей, хто хоче бути з ними. І він каже, будуть вони моєю собственністю. Щоб нам бути його собственністю, треба бути вместе з ним. Як же ми можемо бути вместе з Господом? Многі кажуть, що от треба прочитати Біблію, і я буду з Господом. Це правильна мисль, треба читати Біблію. Но що ще не вистачає? Самостоятельно людина думає, що якщо я вивчу на пам'ять Біблію, я буду спасений. Другі йдуть в другу крайність, я читати Біблію не буду, щоб мене не менше спрашували. І тут ми маємо от такі різні вірші із Біблії, каже, хто родиться чистим від нечистого? Хто скаже, що наші батьки були святі, безгрішні? Нема таких батьків, всі і наші батьки, вони всі грішні, і ми родилися грішними. І ми можемо себе успокоїти, казати, да, всі грішні, і я грішний. Господь любить грішника чи гріх любить? Господь любить грішника, а гріх не любить. Господь прийшов, щоб нас спасти. Дивлячись на цю річку, ми бачимо, що ця річка прекрасна, чиста. Но для того, щоб вона стала чиста, в неї постійно є свіжі притоки води. Ця вода не стоїть, вона постійно движеться. Ми, як люди, от вам, молодіж, які ви сьогодні будете заключати завет з Господом, ви сьогодні починаєте новий, нову сторінку, новий етап своєї житті. І це не треба останавливатися на цьому. Треба постійно рости, бо є таке вираження, якщо не можете літати, то що треба робити? От Господь нам не дав можливість літати. Ну дав нам можливість що? Бігти. Якщо ми не можемо е, сильно швидко бігти, то ми можемо йти. Якщо ми не можемо йти, то ми можемо передвигатися дуже медленно, передвигати тими ногами по чуть-чуть. Многі, коли бувало, піднімалися сильно вгору, то ми і руками держалися, щоб піднятися вгору.
Для чого ця мисль я хотів довести до кожного із нас? Що якщо ми остановимося, ми будемо деградувати, ми не зможемо возростати. От така мисль для нас є. Боже благословіння буде постійно йти на нас. В якому случаї Боже благословіння може остановитися? Ми знаходимо в книгі «Битіє» про людей, які жили во время потопа. Було благословіння для всіх. Було час, коли можна було покаятися. Було время, коли Ной просив їх: прийдіть, пожалуйста, заходьте в корабль, і ви спасетесь. Для кожного із нас сьогодні звучить цей голос. Прийдіть в корабль, спасіться, заключіть завіт з Господом і далі возростайте з Господом, і зможете бути спасені. Чи може мені хтось запретить прийняти Господа Ісуса Христа? Одні кажуть, я ще не готовий, в мене ще діти не виросли. Другі кажуть, я ще хочу на пенсії буду, прийму це рішення. Но ми знаємо, що не всі люди успівають дожити до того періоду. Псалом тридцять п'ятий, десятий вірш каже: «Ибо у тебя источник жизни, во свете твоем мы видим свет». Источник жизни знаходиться у Ісуса Христа. Ми тільки з Ним можемо жити вічно. Сьогоднішня тема, ще раз напоминаю, що нове життя, многі думають, що то прийде Христос, і тоді ми заживемо хорошо. Тоді ми будемо жити прекрасно. Ми там будемо жити без гріха, бо сатана буде скований, і ми зможемо тоді прекрасно наслаждатися життю. Но Біблія нас учить про те, що ми повинні приготуватися тут, на цій землі, для того, щоб попасти, не то, щоб попасти, попасти то можна попасти в халепу, да, або в біду попасти. А на небо можна що? Війти. Війти через ворота, не перескочить через забор. У Іоанна десятій главі десятий вірш каже: «Я прийшов для того, щоб имели жизнь і имели с избытком». Це говориться про це, про це життя, яке ми маємо. Що Христос прийшов, щоб ми мали життя не так чуть-чуть, а щоб мали ми повне благословіння. Апостол Павел у Філіппійцям второй главі тринадцятому віршові каже: «Потому что Бог производит в вас и хотение, и действие по своему благоволению». Цю ріку зможемо ми легко так один чоловік взяти і перекрити цю ріку?
Один нет.
Надо приложити усилия. Ну що вона? Вона все одно буде прориватися. Буде прориватися. Ну тут пише, що Господь по своєму благоволенню або по своєму желанню, що в нас робить? Хотіння і действие. А чи готовий я підкоритися? Ілі я, як ця ріка, якщо мене перегородить, я буду шукати другі путі, щоб обійти. Всіми силами обходить, щоб мене не остановити.
У Іоанна в сьомій главі іще таке, Христос такі слова говорив. «Кто жаждет, иди ко мне и пей. Кто верует в меня, у того, как написано в Писании, из чрева потекут реки воды живой». Каже, хто вірує, прийди і пий ту живу воду. Та самарянка, вона просила в Христа, дай мені ту воду, щоб я більше не ходила сюди, не носила тяжко так ту воду. Так же і ми можемо прийняти то благословіння від Господа. В Євангелії від Луки, дев'ята глава, написано такі слова. «Кто хочет жизнь свою сохранить, тот потеряет ее. Но кто потеряет ее ради меня, тот ее сохранит». Це життя наше дуже скоротечне, воно проходить, пролітає. Даже цей табір, який був тиждень, сьогодні закінчується. Так швидко пролетіло, і так же і наше життя пролітає. Но є, хотів би, щоб ми відкрили книгу Колосянам. Ще трошки ми порозмишляємо над Словом Божим. Тут є і добрі слова, і трошки, які нас будуть не гладити. В третій главі послання Колосянам. Итак, если вы воскресли со Христом, то ищите горнего, где Христос сидит одесную Бога. О горнем помышляйте, а не о земном. Чи постоянно ми помишляємо про те, що Господь прийде і що я буду робити, коли Він прийде? Постоянно ми це думаємо? Или время от времени? Буває, що ми можемо забувати. Третій вірш каже, «Ибо вы умерли, и жизнь ваша сокрыта со Христом в Боге». Чи вмерли ми? Та ми кажемо, та ми живі, як ми вмерли? Мертві знаходяться де? Мертві знаходяться на кладбищі, а ми живі. Тільки тут апостол Павел говорить про смерть яку? Про смерть гріха. Чи померли ми для Христа? І четвертий вірш каже, «Когда же явится Христос, жизнь ваша, тогда и вы явитесь с Ним во славе». Каже, Христос прийде, і ми теж прийдемо. Книга Откровення відкриває нам, що каже, одні будуть зустрічати, а другі будуть ховатися в гори, в скали, в різні пещери і просить, щоб скрили їх. Чи хочемо ми бути, щоб нас скриватися? Зараз ми будемо читати е, ті стихи, хто буде ховатися. Тут же у цій третій главі пише, що тут є, п'ятий стих. Итак, умертвите земные члены ваши: блуд, нечистоту, страсть, злую похоть и любостяжание, которое есть идолослужение. Тут список. Ви прийдете додому, пожалуйста, відкрийте цю третю главу, прочитайте її всю. Тут список тих гріхів, які хто буде то робити, тот буде ховатися від Господа.
Читає шостий вірш. За который гнев Божий грядет на сынов противления. Пише, що буде гнів Божий, якщо я буду таке робити. Но є і радосна весть тут же, в цій же третій, третій главі Колосянам, каже, а теперь вы отложите все, гнев, ярость, злобу, злоречие, сквернословие уст ваших. Не говорите лжи друг другу, совлекшись ветхого человека с делами его, и облекшись в нового, который обновляется в познании по образцу создавшего его. Каже, що ви все должны оставить. Цілий список. Обман, злоба, разні слова недобрі, мислі. І що зробить? Ветхий чоловік – це старий чоловік. Ми, які прийняли хрещення давно. Чи стали ми новим творінням після того, як ми вийшли з води? Скільки времени хватило нас після того, як ми вийшли з води і такі держалися так, як би сказати, дуже так смиренно. Но коли проходить чим дальше времени від крещення, чим більше, що ми робимо? Можемо забувати то, що ми обіщали. Жінка напоминає, буває, чоловікові про то, помниш, що там ти обіщав у церкві. Помните, що ми, як чоловіки, обіщали своїм жонам? Не помним, да? Ми забули вже. Но жони для того, щоб нам що? Напомнить. І Господь нам напоминає через Біблію, що тут є такі условия, що якщо ми хочемо жити з Господом, то ми повинні споминати те, що тут написано, і робити, як там написано. Новий чоловік должен стати, нове творіння, де нема вже ніяких національностей. Каже, де нема ні єврея, ні еліна. Що ми стали і облекитесь, як ізбрані Божі. Ми ізбрані Божі, Бог нас ізбрав для спасіння. Бо Іоанна три шістнадцять каже, Бог так полюбив світ, що отдав свого Сина, щоб хто спасся? Всі, хто вірив в нього, щоб ті спаслися. Чи віримо ми в Ісуса Христа як свого Спасителя? Чи вірите ви в Христа як Спасителя свого? Віримо. А до віри що ще добавити треба? Покажіть вірі вашій що? Опять список. Що ми повинні показати вірі? Поміг нам Господь, щоб ми не тільки на словах вірили, но могли і бути на ділі. Коли ми уйдемо з цього місця, я хотів би, щоб ми помнили про те, що ми є діти Божі, що ми ізбрані люди, що Господь нас ізбрав для спасіння. Апостол Павел, якого сьогодні ми много раз читали, апостол Павел був дуже ревностний християнин.
Но до того, як він став ревносним християнином, він був проти християн. І коли він йшов в Дамаск для того, щоб брати тюрму або закривати людей, штрафувати, бити їх, Господь його перестрів. Чи встрілись ми з Господом? Де наша встріча з Господом? Апостол Павел встрівся перед Дамаском. Коли він не доїжджав до Дамаска, Господь його остановив. І Бог йому сказав: остановись, Павел. І Павел задав йому вопрос: хто ти? Хто ти? І він і є ответ: це то, кого ти гониш. Чи знайшов я Христа? Чи встрів я Христа в цій житті? І чи живу я з Христом? Це вопрос такий сложний, но в один і момент і легкий. Для того, що якщо ми не приймемо Христа і не поміняємося, то ми не зможемо мати надію на спасіння. І ще я хотів би кілька примірів із Біблії про людей, які прийняли Господа. Апостол Петро і ученики Ісуса Христа казали, що ми християни. Отак, як ми зараз зібралися, тоді їх трошки було менше, на вечері. І Христос каже, ви мене продасте. І Петро перший каже, я тебе не продам. І кожен із них говорив, що не я, я тебе не продам. Як ми можемо відказатися або отректися від Господа? Кожен із нас думає, ну прийдуть, будуть питати мене, чи ти віриш в Христа, чи не віриш.
Алло.
Ну ми не знаємо, яке то буде іспитання.
А, а ну я пробую дзвонити, підій папі.
До учеників Ісуса Христа вони тільки побачили, що Христа забрали, каже, всі розсіялись, розбіглися.
Що? Що кажеш? Що кажеш?
Остався Петро і Іоанн. І коли вони дійшли туди, в ту, там, де происходив суд, то Петро там що не вистояв.
А ну нажми, підняти трубку, нема там такої?
В першому іспитанні вистояв, но вторе не видержав.
А?
Ми готові переносити іспитання?
Можеш підняти трубочку, перезвони чи ні?
Или ми хочемо жити так просто хорошо, щоб нам було? Ісус Христос говорить нам, претерпевший до конца спасеться.
А ну піднімай трубку. Ну, давай піднімай.
Будемо благодарні Богу, щоб ми не тільки сьогодні були з Богом, а кожний день, і коли Христос прийде, щоб ми могли зустрічати Його і благодарити Бога, що Він нас спас. Будемо благодарні Отцю і Сину, Святому Духу. Амінь.